Мої вітання! Я Зубанова Софія. Мені дванадцять років. Мій світ – це моя родина. Мама, тато та моє маленьке диво, молодша сестричка Маюша. Їй півтора рочку. Обожнюю з нею гратися та навчати її. Сама я школярка, вивчаю англійську мову, захоплююся малюванням та закінчую курси Digital Art. Люблю, коли моя уява оживає на картині. I finish in digital art courses. I love when my imagination come to life in picture. Мрію про майбутнє моделі. Для мене це також творчий процес. Маю невеликий досвід акторської майстерності. Брала участь майже у кожній шкільній виставі. Навіть мої домашні улюбленці незвичайні. Це різнобарвний хамелеон Аміго та трьохкольорове кошеня Трьоша, яку ми знайшли на подвір'ї у дровах. Кажуть, що такі коти приносять щастя та здійснюють бажання. Я хочу, щоб в нашій країні був мир та перемога. Дякую за увагу, до побачення!